Hitech.
Черги дошкуляють всюди – у банках, на пошті, на залізниці. Технології пропонують вихід. Ваш телефон може стати у чергу за вас. Британська фірма Lo-Q винайшла спосіб зекономити час на стоянні в черзі. Телефон надсилає повідомлення через спеціальний додаток Q-txt і займає вам місце. Всі деталі про ваше місце в тягнучці ви отримаєте на телефон разом з індивідуальним кодом бронювання. Зараз додаток випробовують на різноманітних розважальних заходах та ярмарках, зокрема у парку розваг Blackpool pleasure beach в Англії. Відвідувачі стоять в черзі на атракціони віртуально, без необхідності разом з іншими штовхатися на місці.
Park, and here's a list of all the rides in the park. And I'm going to have a quick through, and I think I'm going to choose the big one. And if I press enter, there it is. It would be perfectly possible, conceptually, to run a queueless theme park, for example.
Це справді може зменшити черги у парках розваг, наприклад.
There's no need to stand in a physical queue if everybody's standing in a virtual queue.
Немає потреби стояти в черзі фізично, якщо зайняв місце віртуально. Розробники програми кажуть, що застосовувати їхнє дітище можна за дуже різних обставин.
There's queues when you go to the bank at lunchtime, there's queues at the post office, there's queues when you turn up at the airport, there's queues to get a doctor's appointment, there's queues all over the place.
В обід у банку величезні черги, черги також на пошті, черги в аеропорту, черги, щоб записатися до лікаря, черги всюди. Теоретично можливо організувати життя так, щоб не довелося стояти в чергах, а натомість вирішувати свої справи, зайнявши місце в черзі дистанційно.
Conceptually, it's possible for you to organize your life in such a way as you can move around all the things that you might want to do without having to stand in a queue line, and you can do that from your sitting room.
Стати у віртуальну чергу у парку розваг Блекпул можна вже давно, але без залучення мобільного через Qbot. Це пристрій бездротового зв'язку, який займе чергу за вас. Чи зникнуть черги у майбутньому?